Угу. Так, сейчас, секунду. Щас. Так, де? Угу. Видно, да, цього YouTube?
Так.
Видно.
Да-да-да.
Так, дивіться, пацани, зразу ось, наприклад, там Літвіша, ось фланг. Ось оце, здається, новий, да, гравець, Льош, ти казав? Оцей.
Да, Серега, Серега, да-да-да.
Ось, наприклад, вони розігрують і зразу закидають зараз. Ось, наприклад, зразу йде розіграш. Ось, наприклад, оце синього гравець.
Мгм.
Сюди Літвіш взагалі йти не должен. Типу, ось Літвіш должен отут стояти. Оце гравець синього.
Ага.
Він, типу, зараз просто бере і скидає, диви, і Літвіш процейкується, бач?
Ага.
Ну, не, там не тільки Літвіш, там і центральний защитник. Потім дивись другий момент.
Мгм.
Зараз я просто трохи подивився. Артем хорош. Другий момент, ось, наприклад, другий цопнік, де він? Перший цопнік раз, да? А другий, здається, оце другий цопнік.
Да. А. Не, вот чуть-чуть выше, чуть-чуть выше.
Оце другий цопнік, да?
Угу.
Це, да. Він там на ЦЗ стоїть в том моменте. Вот він, смотри, хоп, і спрятався сзади.
Угу. Ось. Цей цопнік повинен крити ось цього, це його фланг. Оцей цопнік повинен крити ось цього.
Ага.
Дивись, наприклад. Іде, ось, наприклад, ЦАП стоїть, ЦАП повинен тут стояти, два форварда стоять тут, щоб вийти в контратаку. Наприклад, і зараз дивись, наприклад, цей, ну, ось, наприклад, отут правильно, хто це, Вова, да, здається, оце.
Да.
Він правильно, що зустрічає, центральні защитники стали, ось другий темп не перекритий. Ось, наприклад, він стоїть отут, ось, стоїть, чи де він, ось він стоїть і бігає, наприклад.
Мгм. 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 Да.
Ось, і ЦАП пішов нападати, типу.
Да, да, да.
А вже атаку робити немає кому, там два форварда тільки стоїть і все. Ось ЦАП зараз забере м'яч, наприклад, і щоб ЦАП отут був, ЦАПа би було куча місця, типа сюди дати, сюди дати. І тут Артем теж дуже поспішив, наприклад, дивись, зараз він дасть пас, ось Артему, і Артем міг ще тут бігти, блядь, 3 кілометри, а він дає на форварда, типу, на що він на нього дав?
Мгм. Да, зона була.
Він міг і сюди дати, і пробігти сюди в центр.
Мгм. Мгм.
Можна було контратаку нормально зробити. Бач, він дав і цей форвард втратив.
Мгм.
Так що.
Борьбу дав, да-да.
Угу.
Вулкан тут. Ну тут все нормально, да, правильно, что там один сопник ближе.
Да, нормально, нормально. Ну, ось так само, бачиш, десь, наприклад. Ну, типу, ось форвард оцей. Наприклад, форварду дали м'яч, він міг почекати, там, одігратись десь, я не знаю. Міг даже ось на защитника, защитник сюди, цей сюди.
Здорово.
А він, типу, зразу дав на цього. Тут три гравця. Що цей форвард зробить сам там з трьома, чи ЛПшник зробить сам з трьома гравцями.
Мгм. Мгм.
Ну, типу, просто знову боротьбу дав. А могли б ось в центрі, ось, наприклад, протримав, цей ЦОП сюди став, ЦОПу пас, і ЦОП десь сюди, наприклад, дає.
Мгм.
А він просто дав, типу, на нього, он, бач.
Мгм. Мгм.
Ну, тут, кстати, Да.
Спешка горячая.
Ні, ну да, дуже спішите вперед давати, але з одного моменту там було, наприклад, проти Одеси ви грали, там треба вперед дати. Ну і тут теж буде моменти. Типу, ось, наприклад, оцей ЦОП, він міг там вперед давати зразу на ЦАПа, а він дає на защитника і, типу, знов защиту вашу пресингують.
Мгм.
Ну, зараз побачите.
Мгм. Вов, з голосом записується трансляція?
Тут, бачу, ось можна було другий темп, напевно, зіграти. Ось, да, сюди. Ось сюди можна, ось сюди, сюди, ось сюди можна. Ось так, ось сюди, сюди, сюди.
Мгм. Мгм.
Потім дивись зараз далі. Наприклад, дивіться, пацани, ви втрачаєте м'яч. Ось оце фіолетовий, це Шева, да?
Да.
Оцей. Це ЦОП.
Да.
Наприклад, ви втрачаєте м'яч, ви повинні пресингувати. Ось, наприклад, раз. Ось дивіться, наприклад, оцей форвард. Ви ось три гравця стоїть, ніхто їх не пресингує, наприклад. Ось ви вже втратили м'яч, всі побігли щось уверх. Чого ви туди побігли? І у вас куча. Тут три гравця, ну ладно, оцим він не дасть, але ж він дасть так ось сюди, наприклад. Дає він ось сюди, ось сюди, наприклад.
Мгм.
І ви починаєте пресингувати. Форвард біжить раз, пресингує, цей зараз піде сюди, пресингує, цей сюди. Дивись далі. Ось. ЦОП пресингує, наприклад, ось. Зараз подивіться, де другий ЦОП, ось фіолетовий, де другий ЦОП знаходиться.
Мгм.
Ось, диви, що він робить.
Мгм.
Він грає, блядь, ЛЗ. Дивись, скільки він довго там часу робить. Ось його гравець бігає.
Це той момент, який Андрюха скидував, когда Шева потерявся там вообще в защите.
Ось, його, ну, типу, оцей класно ЦОП стоїть, він перекриває свого гравця. А ось ЦОП, тут взагалі ось синій, ось тут должен бути. Ну, наприклад, ну синій нормально тут стоїть. Але оцей ЦОП, він повинен ось цього крити.
Мгм, мгм.
Що він там робить?
Мгм.
Дивись, скільки він там, блядь, там минуту бігав. Він же ж ЦОП, а не, блядь, ЛЗшник. Подивись, що він там робить. Він просто без діла там бігає, диви.
Мгм. Мгм.
Просто без діла. Пацани взяли і вийшли просто. Ось його гравець, ось гравець. Треугольник стоїть, все. Тут даже, блядь, ромб стоїть ось. Вони просто взяли, вийшли раз, два і все, і побігли далі.
Мгм.
А цей ЦОП, ось цей, що стояв, він просто кинувся, блядь, і все, і дирка знов.
Мгм. Мгм.
Ось так само дивись, тепер момент з воротарем. Ну, тут, може, перший тайм тільки розберемо, бо тут довго буде. Момент з воротарем, наприклад.
Да.
ЦЗшники ось, наприклад. ЦЗ стоять ось тут. Ось, дивись, дивись на цього ЦЗшника, на цього ЦЗ і на літвіша. Ось, наприклад. Ось позиція ЦЗ. Вони повинні ось по літвішу стояти, отако.
Мгм. Мгм.
Отут ЦЗ, ЦОПи повинні стояти.
Мгм.
Він, типу, йому нема куди кинути. Ну, куди? Він кине цьому, цей обріжеться. Він кине цьому, ось цей обріжеться. Типу, їм треба нижче стояти, отут, щоб в них було якийсь варіант дати пас. А цопи, ось один цоп класно стоїть, цей цоп стоїть як цап уже. Куди він, блядь, докине до нього, що він там зробить?
Мгм.
Угу.
Ось, наприклад, де він вибив на цього ЦЗшника, куди йому давати ще? Все, він вибиває на ЦЗшника. Він все правильно зробив, бо не було ЦЗ куди стати. Ну, можна літвішу було, але його б зажали там одного. Ось він вибив на Так само дивись тут, наприклад.
Угу.
Ось. Оцей момент, де я казав, що можна прямо дати, щас дивись. Ось він дає оцьому жовтому. Жовтий дає цопу, і ось оцей повинен давати десь вперед.
Мгм.
А ви знов заганяєтесь назад і даєте ЦЗшникам, наприклад. Ось диви, цей дає ЦЗ.
Угу.
Він міг ось сюди дати, наприклад. Що один, що другий ось. Ось раз, ось сюди можна було дати. Ось сюди, і цей дає сюди, і диви, який простір отут. Взагалі нікого немає. Типу, бистріше треба давати пас на ЦОП. Ось другий момент, диви, тільки шух, ось розвертається, дає сюди. Або дає на сюди, наприклад. А він, типу, розвернувся і дав защитнику.
Угу. Угу.
На що він дав защитнику, я не розумію. Типу, просто ось
Ну, через корпус. Через корпус просто развернулся в этот от игрока.
Ось диви, вони всі пішли і, типу, кинулись, і ось пацик відкрився, диви, він сам біжить. Він просто сам біжить. Ось. Він дає сюди, цей форварду, цей цапу.
Мгм.
І цап уже дивиться, куди там дати, наприклад. Там і ЛП забігає.
Мгм.
Ну, більше пасів, наприклад. Більше вперед грати, на цопах треба більше вперед грати, а не назад. Він, типу, дав назад і диви. І сам собі ось. Це перший момент був.
Мгм.
Ось.
Мгм.
І він сам, типу, собі привіз там момент. Там Артем знов виручив. Ну і бач, типу, шух.
Мгм. Мгм. Повезло.
Тепер дивіться на кутовий, пацани, дивіться, зараз я зупиню. Ось, дивись, скільки вас на кутовому стоїть, наприклад. Тепер дивись зараз, коли кутовий подається. Диви, їх четверо чоловік, тут вас шестеро, здається, да? Диви.
Мгм.
Два чоловіка остається. Всі остальні десь побігли вже. Типу, два проти трьох остається. Блять.
Мгм.
Щас, секунду.
Ну да, куда-то побежала.
Типу, побігли і знов момент. І знову там літвіш.
И такое будет несколько раз еще.
Ну да, таке багато там раз буде. Ну, типу, стійте до кінця. І знов три гравця. Тут повинен один гравець отут стояти. Один. Третій номер. Це центральний защитник. Отут. Чо тут фіолетовий стоїть? Чо тут, бляха-муха, стоїть синій? Типу, один гравець тут стоїть.
Мгм.
Все, червоний ось тут стоїть, на підстраховці. Жовтий може отут стояти на дальній, типу. Все ось. Типу, шух, три гравця, чотири, блядь, гравця стоїть з одним гравцем.
Мгм.
Ці всі вийшли, і удар пішов. Повезло, що там попало.
Ще раз повезло.
Ну да. Так, що далі? Ну, просто, може, сильна команда, втіряються. Ось, знов, другий момент, дивись знов. Та сама херня. Знов. Артема м'яч, йому нема куди дати, ну він там вибивав, походу. Знов ЦЗшники стоять з форвардами, типу.
Ось оцей тут повинен стояти ЦОП, цей тут.
Мгм.
ЦЗшники по літвішу повинні стояти. Ось де літвіш, наприклад, ось раз, два, три. Щоб в них був.
Ну, в штрафной, короче.
Да, щоб в них був варіант паса. Наприклад, ось він дає літвішу, літвіш, цей піде на літвіша. Наприклад, оцей дев'ятий номер. Ці два лишаться, вони перетягнуться сюди ближче. Літвіш дає в центр, і цей дає просто двом цопам ось. Все, два цопа. Бо оцей лишиться крити ось цього. По-любому.
Мгм.
Лишиться один пацан. Один проти двох. Ось в нього буде два варіанти паса. Раз і два дати. Все. Він дає сюди, цей дає зразу ось цапу.
Да.
Ну, знову, бач, вибили, типу, і знову йде втрата м'яча, і знову вас атакують. І знов та сама херня, диви.
Да.
Ви пресінгуєте, наприклад, фіолетовий бігає, блядь, сам по собі, отут. Отут він повинен бути, отут.
Мгм.
Що він тут робить? Тут нема нікого, не крити, нічого. Оце синього гравець, оце защитники стоять з ним, це ЦОП стоїть другий. Типу, а він сам по собі ось бігає, в нього гравця немає, йому пофіг геть. Ну, тут Артем поспішив, походу.
Мгм.
Ось, знову та сама ситуація. Знову пацани пресінгують, знову фіолетовий десь побіг, блядь. Це синього гравець, на що він туди бігає, я не знаю. Знову так.
Ну, мы это разбирали тоже на зонах, что это нужно ниже делать. Цопник, забирай мяч, когда вот в этой зоне.
Ось знов так само, диви, Артему нема куди дати. Ось воротарю нема куди дати. Ось, диви, наприклад, ось один стоїть, блядь, коло ЦАПа аж стоять пацани. Отут треба стоять, отут, а защитники отако стоять, по цій лінії. Можна чуть вище отако десь. Оцей повинен грати взагалі останнього защитника. Ось, диви, їх троє, пацани стоять отут, курять, і нема кому дати. Ну кому? Він дасть цьому, цей запресінгує його. Цей поки опуститься, блядь, поки розвернеться, та й заберуть м'яча в нього. Йому тільки вибивати остається.
Мгм.
Знову він викинув і все. І знову йде. Ну, бо далеко стоять.
Мгм.
Ось так само, диви, троє йдуть на одного. Типу, не по позиції знов грають. Там один літвіш, походу, цілу гру грав по позиції. Ну, оце позиція. Чия? Щас. Це позиція ось оцього, ось.
Мгм.
Оранжевий.
ПЦЗ.
Центральний защитник не повинен сюди йти. Центральний отут стоїть. Та тут даже можна стати просто L2 і нехай ЦОП забирає.
Мгм.
Можна даже було ЦОПу ось цьому лишити ЦОПу, щоб він забирав. Ну і бач, херня залетіла, блядь, з отскоку. Вони завжди так забивають, б'ють, блядь, по воротах з отскоку.
Мгм.
Типу, вони позиції не зіграють.
Ну да, потому что позиционно неправильно стояли. Если б там був би игрок, би перекрив, да.
Ой, далі.
Ну, ось бачиш, диви, тут теж, може, в нього стік, так хрен його. Ну, бистріше треба. Ось він прийняв, наприклад, він міг, ось диви, наприклад, ви розіграли м'яч, дав сюди, дав сюди, бистрий ось. Він прийняв і зразу ось даєш сюди. Ось, на ход можна навіть ось сюди котнути. Він поки прийняв, щось там зробив, бляха-муха, той фінт і отдав десь сюди. Ну, може, в нього так зарігало. Де він дає просто цьому, цей дає ось червоному, червоний сюди і форварду по прямій, або ось жовтий стоїть сам. Жовтий цілу гру, блядь, сам бігав просто, йому ніхто паси навіть не давав.
Мгм.
Ось так само, диви. Наприклад, ось знов ви пресінгуєте. Ну, блядь, ну не хватає гравців пресінгувати. Ось ви пресінгуєте, фіолетовий бігає отут, блядь. Ось диви. Фіолетовому похуй, він четвертим защитником.
Мгм. Обороняйся.
Диви, він четвертий защитником стоїть. Пацани, блядь, тут стаміну тратять, наприклад, ось цей стоїть з цим, цей з цим, наприклад, цей форвард ось іде сюди, цей ЛПшник тут стоїть, ЦОП стоїть своїм ось. Ось його гравець, ось. Ось гравець фіолетового.
Мгм. Мгм.
Ось, диви, він завжди сам стоїть, ось диви. А синій бачить, що тут гравець стоїть сам, і синій кидає свого гравця і біжить сюди. А цей стоїть сам, типу.
Мгм. Мгм. Да, потом широко.
Він тупо сам цілу гру бігав. Може, не його позиція.
Та він просто до этого один день нормально так отиграв. Вирішили перестрахуватися, випустити.
Ти скажеш, скільки там минут, я хоча б тайм подивимось.
Да, давай до конца, Егор. Пока все равно нема состава, я не пойму, кого ставить сьогодні.
Ось бачиш, ну тут нормально, ладно. Тут форвард. Ну, нормально тут. Ніхрена собі Артем вийшов.
Артем вийшов, я не знаю, це отскок, як то так пішов на Гірака.
Ні, Артем не повинен. Може його але як його замагнітило? Це дуже далеко.
Ні, його замагнітило, там ж воротар ліберо в нього стояв, то ми забрали вже.
А, напевно. Ну тут, бач, теж ось пацик скинув на цей. Це не отскока, він скинув головою, він нажав. Ось він міг сюди.
Мгм.
Ну і дивись, ось знову те саме, дивись, наприклад, виносять. Позиції нема, диви, диви, наприклад, ось тут нормально стоять. Стоять нормально, а потім вони, блядь, звужуються, поле здорове, а стоять отут, всі ось.
Мгм.
Типу, один отут, один тут стояв, щоб.
Да, ви надо широко стать.
Ну да, тупий, звісно, тупенький такий гол, блядь, забили вони.
Та от два гола, поняв, от таку хуйню намутили самі, по суті, тяжело вже отыграться, морально даже.
Та ну собі. Ну, ось дивись, знов така сама херня, наприклад, дивись, ось, наприклад, центральний защитник. Центральному защитнику треба паси хороші поставити. У нього, бачиш, що він, блядь, десь дає паси. Ось, наприклад, раз, пас. Ось, диви, він може ось, три гравця дати сюди паса, ось тако. Що-небудь туди нажми, все одно, блядь, на вашого пройде.
Мгм.
А він дає ось сюди, Ну він, блядь, чисто по приколу, наверно, пройшов цей пас. Ось. І пацик треба знову обертатися, давати назад. Але він би міг дати ось сюди, наприклад. Він на цопі, у нього хороші паси, він може сюди дати. Ось сюди, і ви зразу виходите в контратаку.
Угу.
Ось, один пас просто дати, обрізати їх треба. Бач, ви знову типу, сюди, знову втратили.
Угу.
Ну, але тут. Ну, хрен його знає. Ну так, більше вперед, типу, цопити, щоб шукали цапа постійно треба.
Да, микромомент и сразу опасный.
Знову. Знову всі побігли вперед. Не встиг здати, походу.
Мгм.
Ну, ти бачиш, поспішив теж, чи як воно, бля.
Мгм.
Може, прокачка така, хуй знає, чого в нього пас так? Диви, четверо гравців стоїть. Може, він просто надіявся, що там спереді хтось є, хрен його знає.
Мгм.
Ну, знов та сама херня, дивись, наприклад, на ЦОПа ось. Ось ЦОП, наприклад, оцей. Ось ЦЗшник вийшов, ЦЗ став на свою позицію, Літвіш тут. Ну, наприклад, наче все перекрито, але дивись, щас. Ось цей ЦОП стоїть в зоні. Він повинен отут стояти. Отут. Форвард должен отут стояти. Два форварда отут вони повинні стояти. Один тут, один тут, ЦАП ось тут. Ось, ЦАП оцього нехай криє. А вони знову всі, блядь, в зоні, і ніхто не забрав нікого м'яча.
Мгм.
Ну і бачу, ось нема розвиття атаки, бо ви відбиваєтесь постійно. Ось, щоб отут стояв ЦАП, наприклад, він би розвивав атаку, а ЦАП стоїть в зоні. Ось це ЦАП.
Мгм.
І два форварда отут. Ну що їм робити? Ну прийме цей даже м'яча, блядь. Нічого не можна робити йому. Ось знов те саме. Цей защитник щось вічно бігає, отут стає. Щоб їм паса не дали. Ось, оці нормально стали, ось. Вони широко стоять, і може, бач, як витягувати можна їх ось. Вони широко стали, ось можна навіть сюди, сюди.
Мгм. Мгм.
Ось він дав сюди пас. Ось. Отут ЛПшник. Ось даєш, наприклад, він дає ось центральному, тільки ось тут центральний дуже сильно. Центральний може ось сюди продлити, отут нікого нема ось. Ось даєш центрального, центральний сюди. Бачиш, нема кому дати, він дає воротарю, блін. Ну і вибиває воротар.
Мгм.
Ось тут должен центральний защитник бути, ось, під пас сюди. Центральний защитник сюди, цей піде по-любому на центрального защитника. Центральний сюди дає і все, тут зона. Отут зона здорова, блін, і можна бігти куди хоч. І знову, бач, вибили і знову не атакують вас.
Да, тут двоє пролетіло, сразу фланг открылся.
Ну, там теж там позиція, там хто там, воно, фіолетовий. Ну, це фіолетовий гравець, він його не перекрив Саєвич. А це синій щось пішов сюди мішати фіолетовому. Ось синього гравець, отут стань, стій.
Мгм.
Перекрив того.
<coughs>
Ось знову диви, наприклад. Він дає. Сюди, сюди. Знов назад, обертайся і ось ЦОП стоїть. Ось. Назад обертаєшся, даєш і ЦОП ось. Вже дуже довго. Ну, і бачиш, тут тільки, блядь, виносити, давати пас куди-небудь.
Да, це надо Владу чуть быстрее там принимать на этом фланге, потому что он чуть-чуть перенажимает.
Ні, ось, наприклад, дивись, ось, наприклад, він дає пас. Ось, він дав пас. Ось, він нормально дав. Але зразу в дотик назад і сюди. Ось, дотик назад і сюди. Він обернувся, бач, поки цей вже зближається з ним, цей вже підходить вище, цей вище теж підходить і все.
Мгм.
По цьому треба чуть-чуть стояти ширше, щоб оцей пішов на нього. Бо отут відкриється зона на ЦОПа. Він криє двох зараз, бач? Щоб цей чуть-чуть ось сюди, наприклад, став.
Мгм.
Цей би пішов, або в нього був вибір, або йти сюди, або йти сюди. Це є центральному, цей, наприклад, навіть пішов сюди, просто сюди ось пас іде. Цей пішов сюди, на ЦОПа йде пас. Ну, треба їх просто розтягувати. Бач? Ну, важка, звісно, команда, але. Ну, ось так само, дивись, наприклад, ось оцей ЦОП. Ось, він стоїть з гравцем. Він пішов до другого ЦОПа. Ось гравці починають бігати. Ось його гравець. Отут його зона. Не треба, тут нема кого крити, типу.
Мгм.
Нехай оцей нормально може стоїть. Ось його зона, типу, ось тут. Оце його гравець.
Мгм.
Ну, бачиш, типу, ось пацани, диви, він тільки хуяк дав сюди і зразу прямим пас. Все. Один. Типу, просто другий темп крити на цопах. Саме головне, взагалі не влазити в зону. Дивись, отут можна так само, диви, ось як вони роблять, наприклад, як робить Nexus. Оцей фіолетовий, це ЦОП. Щоб він пройшовся ось сюди приблизно, де мишка ось. Він би оттягнув лінію защити аж посюди, аж ось сюди. А вони не оттягнулись взагалі. І він дає, типу, вперед і знову обрізка йде. Типу, ось сюди і другий темп грати.
Мгм.
Отак, як я тобі ото сьогодні кидав на відосі приблизно.
Да.
Бачиш, вже ви, може, поплили тут уже трохи. Тоніку. Ось знов, дивись. Ось ЦОП. Стоїть раз, два ЦОП. Ось, диви, наприклад, ЦОП стоїть, один, два, ось їхня лінія. Один должен вообще тут стояти, другий отут, наприклад. І диви, два ЦОПа стоять тут, блядь. Тут пацани ось гуляють як хочуть. Ось. Раз, два, три, чотири гравця. Вони можуть пасувати там між собою. Он, сюди можна дати.
Угу.
Бач, типу, цопи мішають трохи защитникам. Защитники теж там кашу таку роблять. По позиції просто, щоб грали. Ось знов те саме зараз дивись буде. Ось. Ось ЦОП. Раз. Ну, цей нормально стоїть.
Угу. Сильно низько Андрюха спускається, получается. Нужно выше стоять. Не паскать.
Як він голову виграв, нахуй, защитник? Ну, типу, да, трошки низько спускають. А ну тут, подожди, що він там. Ну, ось, бач, бистріше пас треба давати. Ось, диви, він дав пас, ось, на защитника. Все, зразу, не надо крутити, зразу он защитник, ось.
Да.
Ось защитник. Раз, ЦОП, два. Наприклад, ось тільки шух, розвернувся, дав уже. Ось цей защитник отут должен бути. Ось дав, він крутиться, бач, поки покрутився, та й забрали м'яч. Ну, о, це класно, це дивись, нормально було. Ось, пацан дав.
Угу.
Ось защитник центральний дав, широко стоїть. Ось, ЦОП стоїть, дивись. ЦОПу, ось цьому можна дати. Ну, нормально так. Ось пішов. Що?
Угу.
Секунду, пацани.
Ну да.
Ви є вже? Ось тільки що включився. Зараз прийду.
И что, я не отдал Вове?
Ну, трохи далеко забіг. Далі.
Там саме развитие атаки нормально було. Тут все норм, там чуть-чуть не получилось.
Ай, блядь.
Ебать, я клоун.
<laughs>
Охуеть.
Ні, тут треба було.
Ні-ні, ще, ні-ні, ще трошки вперед. І тут. Ще трошки.
Тут уже ногу було.
Вот.
Ось ногу вже диви, в'їбав ногу. Ну да, тут, звісно, ти міг забивати.
Міг забивати, а тут потрібно було забивати.
Цей в офсайді, походу. А, ні, тут не був вже. Я не знаю, де він.
Ну, блин, весь тайм просто без мяча, блядь. В один момент, сука, его, блядь, не реализовываешь.
А, ні, та є. А зараз, пацани, секунду. Секундочку.
Угу.
Пацаны, я скинул состав там этот на игру, потому что уже там требует. Будем играть так уже. Литвиш, Макс, Лотос в центре, Куля справа, защитники Полкан в центре со мной, Сергей чуть выше, привет.
Привет.
Серый слева, Макс в нападении с Хомой и справа Тревелыч.
Що, є в наш час чи вже все, Льош?
Да, есть, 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 досмотрим. А, 47-я, не, уже все, все, все. Это ж первый тайм мы досмотрели, да.
Да, там.
Ну там три момента, вот это мы первую игру, нам самое вот это важное первый тайм было.
Ну, ось дивись, блядь, їбать, мене інтернет включив. Ось диви, наприклад, знов те саме ось. Ну, наприклад, цей момент ще розберемо і все. Ось, наприклад, диви, ЦОП дає, наприклад, ну ось диви, наприклад, тут куча міста.
Мгм.
Ось, наприклад, оцей може нижче трохи спустити, цей чуть-чуть теж може нижче спустити. Ось він дає зразу вперед, і ось ЦОП стоїть, ось. На що він дає йому знов назад? Ось ЦОП стоїть, ось. Просто ЦОПу і ЦАП і вже виходять в атаку.
Мгм.
Типу, багато защитникам пасів. Ось. Раз, два, і вже ось, виходять в атаку, ось так. Дає і виходять в атаку.
Мгм. Ага, тут потеря, да, больше? Ага, потеря.
Да. Ну тут нормально. Ну, нормально тут. Хорошо, тоді все, давайте тоді. Та
Да, спасибо, Игорек, спасибо.
Все, спасибо большое за разбор.
Спасибо, спасибо.
Все, тоже дякую.
Спасибо большое.
Да.
Давай, пока.
Да, спасибо.
Ви сьогодні проти кого граєте, Льош?
Против вовків поліських.
Играй.
А скільки? То я подивлюся, як граєте.
В 20, 20:45.
О, нормально. Все, хорошо, то я.